Сьогодні наш заклад, виправну колонію номер тридцять чотири, відвідав міський голова. Ми дуже вдячні нашому городу. Завдяки місту ми за цей рік відремонтували два об'єкти. Ми зробили один об'єкт для співробітників, щоб їм чергову частину, щоб комфортно було нести службу. В ній ми відкрили кімнату для переговорів. У нас засуджені кожного дня мають право телефонувати додому рідним, і відкрили інклюзивне відділення, там, де знаходяться у нас люди похилого віку і які маломобільні. З міським головою був зроблений обхід житлової зони, подивилися, які побутові умови у наших засуджених, а також ми завітали на виробництво до наших дівчат, там, де шиється форма для наших хлопців на війну. Завітали до їдальні, показали, чим ми харчуємо наших засуджених. Також міський голова сьогодні привітав наших діток в нашому дитячому будинку. В дитячому будинку перебуває двадцять мамочок з двадцять одною дитинкою. Вони мешкають разом, у них дуже гарні умови. У нас є дитячий садочок. Дуже велике дякую. Місто дуже допомагає нам, у нас немає ніяких проблем.
Шановні жінки, хочемо привітати вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом, побажати, щоб ваші діти росли здоровими, щасливими. Вам всього найкраще побажати. Кожна з вас є мрія, тому бажаємо, щоб воно обов'язково здійснилося.